Окрім вчених «АЛЛАТРА», ніхто більше не запропонував жодних інших альтернативних методик. І зараз я хочу нагадати про ще одну розробку вчених «АЛЛАТРА», яка не має аналогів у світі і відігравала важливу роль у пом'якшенні катаклізмів як для окремих територій, так і для всього світу. Упродовж понад 20 років наукова спільнота «АЛЛАТРА» займається глибоким вивченням кліматичних і геодинамічних змін на Землі, а також шукає практичні рішення, які давали б змогу уникнути катастрофічних наслідків, що відбуваються внаслідок цих змін. За цей час ми не лише сформували наукове підґрунтя, а й на практиці показали, що подібні рішення дійсно можливі. Прикладом такого рішення, яке можна висвітлювати публічно і про яке я детально розповідав в одному зі своїх попередніх звернень, є експериментальне обладнання, створене міждисциплінарною науковою групою «АЛЛАТРА».